Зараз ми дізнаємось, в кого тут точно з нервами все в порядку. Якщо у людини з нервами буває не в порядку, то може у мавок нерви в порядку. Мавка, виходь до нас!
Тільки сюди. Прикол в тому, що я сиділа і якраз в цей момент казала, в мене не в порядку з нервами.
Три хвилини, поїхали.
Окей. Заради уваги. Заради уваги. На що ви готові? На сцені готові убити? Перегризти горлянку, видерти очі, чи може лиш когось обдурити? На що ви готові заради грошей? Захочете війти в темну воду? В ту саму, в якій не побачите дна? На муки дасте свою згоду? Що зробите ви заради уваги? Мистецтво принизите? Точно! Зробите все, щоб дивилися схвально, і напишете те, що є модно. Бо в мистецтві тепер живе стільки правил, не дай вам Боже згрішити. Пишіть тільки так: я тут хазяїн, і ні, ми не бандити. Вас засудять за те, що ви, любі пані, десь вжили слово кохання, а піднімуть того, хто майже мило пробубнить якесь белькотання. Про оголене тіло, секс чи білизну. Додасть дрібку сарказму. Хто дуже влучно і справедливо одягне свою клоунську маску. Ви просите щиро? Тож же, тримайте, судіть мене, якщо хтось так хоче. Та знайте, напевно, це помилка фатальна, я словами вам виколю очі. Так, я станцюю з тими гріхами, про які вам страшно і чути. Дієслівними римами вбиваю останнє, щоб дивитись на вас, таких лютих. Тож, на що ви готові заради уваги? Однотипно писати й дуріти? Коли хтось зашвидко і без зволікання забере на сцені всі квіти. Дякую.